Фотка, коли я там спускайтесь.
У нас немає світла. Ми з Міланою йдемо гуляти. Да? Така вже у нас доросла дівчинка. Ось я взяла самокат. Та й таке виключають зараз світло. По 2 години в день дають.
Я виїхала, мама.
Угу. От було 2 години світла, я бистренько покупалась, поприбирала в квартирі, ну, попилососили таке. От, і йдемо гуляти. Да, доць? Що там в тебе?
Ага.
Що там? <laughs> Пішли.
Все просто. Я машина.
До речі, там знімала відео, як ми купляли Мілані велосипед. Зараз вставлю. Придумала Мілані ось такий образ. Вийшов як костюмчик майже. Бачите, тут помаранчевий такий колір і тут. Випадково так. Ну, не випадково, я прям побачила, що є така футболочка у нас. Це я купила в цьому році набір їй таких футболочок замовила. Дуже прикольних. Вони, бачите, такі в рубчик гарні. От. А це в минулому році я тут у нас магазин є такий, я купила.
Подарунок наш.
Дякую, доць. Це Мілана подарунки малює нам. Гляньте. Завжди. Краса. <laughs> Вибираємо Мілані велосипед. Трошки більше вибираємо, бо щоб на перспективу. Їде вже. <laughs> Дуже прикольний оцей ще. Але він трошки менший. Великий вибір. Тут якісь хлопчачі, а тут більш-менш такі і на дівчат теж. Такий рожевенький, малесенький, але він дуже маленький. Він прям малесенький-малесенький. Ще й оцей фіолетовий сподобався. Ось оцей. Але він от більший в порівнянні. Мілан, ти довольна? І босоніжки, і велик.
Сідай, сідай. І такі у вас лазять.
<laughs> Клас.
Надо.
Клас, давай отак.
Виїжджай.
Пішли от сюди. Або ладно, отак. <laughs>
Все, гарного дня. Навзаєм.
Дякую. Пошли. Клас! У Мілани тепер є покупка.
Обережно, бо тут горить.
Давай потихеньку там го.
Ти така молодець. <laughs> З першого разу на велику катаєшся.
Крути тільки педалі вперед, назад не крути.
Цікаво, чи він влізе в машину, чи ні.
Не дінеться там.
<laughs> Клас, Мілан. Зараз папа ще сидіння тобі підкрутить. Ти вообще красотка.
До літнього сезону готово.
До літнього, да, сезону готові. Клас. Купили ми Мілані ще ось такі босоніжки на літо, бо вже ці маленькі. Ну як маленькі, вони вже їй трошечки он, п'яточка висить. Ти машині сигналиш? Кажи, машина, ти куди їдеш? Тут я їду. Вперед ножки.
Вліво крути.
Недалеко від магазина вже репетируємо. Давай, вперед ножки, рультики, отак. І вперед ножки. Давай, давай. Ні-ні-ні, це назад, а ти вперед. Зайка, ти наоборот. От так. Да, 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 да. Молодець. Давай, їдь, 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 їдь. <laughs> Нічого, навчишся, да? Давай, я тобі покажу. Їдь сама. А ну давай.
Так, давай, давай.
Давай, давай, давай. Давай, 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 ще чуть-чуть.
Трошки назад зробити, тоді лівий.
Ні, вперед. Вперед.
Тоже есть велосипед.
Да, у всіх є велосипеди.
Немає землі.
І в нього немає дзензелень.
Я думаю, що є.
Ну це тільки у таких, як ти, є дзензелень. <laughs> Давай, пішли. Ава, давай, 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 погнала, тільки вперед дивись. І підрульовуй.
Класно?
<laughs> Мілан, ти сміятись, улибатися будеш? У тебе ж настрій є? Мілаш, є настрій? Немає? Є? І як ми провели ці дні, поки нас немає, там деякі кусочки повставляю. І сьогоднішній день теж вечір. Що ти намалювала, де?
Давай я тобі сердечко помиваю.
Ну, давай.
На носі.
На нозі? Давай на руці. Отут. Ого, яке сердечко! Це значить, що ти мене любиш?
Ей. Мама, можна я попригаю?
Попригай.
Ну, мама, можна надо було встати, а я буду...
Пригай.
Нет, так будеш.
Ну, я тут постою, пригай. Стій, ні, туди далеко не можна, Мілаш. Отак. <laughs> Отака в неї калюжа тут. І вона в ній катається. Та й таке. Випробували велосипед гарно, в принципі, їздить вона на тих колесиках. Тільки єдине, що тепер потрібно знайти рожевий, да.
Такі у
Треба знайти запасні колесики, бо ті чомусь вгинаються, треба сильніше знайти. Так що ось такі у нас поки що справи.
Папа, я вже сама катаю.
<laughs> Головне в цю калюжу не впасти. А так все добре. У нас знов вимкнули світло. Вимикають тепер постійно, хоч і літо. Після дощику можна і пасочки поліпити. Правда, дуже багато було дощику, то вони й не ліпляться. Що занадто, то не здраво. О, зліпила. Такі пасочки, да, Мілана, ти ліпиш? У нас тут, до речі, лаванда цвіте. Так пахне. Після дощика багато порозпускалося.
Можна немає в точці.
Листочків не можна рвати листочки, доць.
Чому?
Не треба. Ти камінчики збирай і клади на пасочку камінчики краще.
Ну, це не то, це не пасочка, ще поширше замок.
Замок принцеси? <laughs> Понятно.
Це з помощью.
<laughs> Привіт! Ти нагулялась? Да?
Да.
Да! О, вау, що це в тебе таке гарне?
Там мені тьотя біленька.
Тьотя біленька дала. Да?
Сонечко було таким чином, і її как у мене на пач.
<laughs> Серйозно? Понятно. Що?
Чому два і один?
Бо там зробили, бачиш, положили ступеньки, які були сломані, щоб засохли. Йдемо гулять на наш майданчик. Я, звісно, його не дуже люблю. Мілан, а самокат ти не забула? <laughs> Давай. Так Мілана катається на качелі трошки. Самокат, як завжди, да?
Не біла.
Мама, я хочу взяти самокат, але кататися на ньому ніхто не буде. І мама просто його протягає, так сказати.
Во-во-во. Покатаемся на качели.
Давай! Мілана розкачує котика, сідає і сама катається. Катаються на качелі. Це наша доросла дівчина таке вже творить. Чуть-чуть тільки розкачуйся і все. Отак. І зразу сідай.
Подивись, що вот є. Подивись.
Ага. Надписи? Хтось написав, розмалював горку, да?
Да. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 12, 14, 12. Я пускаю. Не котика буде. Не хочеш ще котик? Давай. Да? Да хочеш ще котик?
Конечно, хочу.
1, 2, 3, 4, 5.
Мілана делає гімнастику, да? Танці на пілоні, так сказати.
Ой.
Ну, конечно, поваляйся ще.
Добре літом на вулиці гулять. Можна валятися. Та й, в принципі, вона і зимою валялась. Я такий родитель, не сильно переживаю, коли вона падає, або, ну, в смислі, не падає, а коли вона на полу, або там жуків збирає. Це таке. Це дитинство, да?
Мама, Уже шой.
Соль, приправа.
Да. Ага, уже.
Це приправа така, да, Мілан?
Да, та плава шой.
Приправа соль. Мілана ось присолює турніки. <laughs> Ми пішли вже трошки на інший майданчик. Немає друзів сьогодні, то їй сумно. Так і гуляємо, так і живемо. Сьогодні світло було з 16 до 18, а не було з 9 ранку, ну це ж до 16, і не буде з 18 до нулів, вроді би. Я графік не дивилася ще на завтрашній день. А може таке бути, що не буде навіть до завтрашнього ранку. Це добре, що в нас плита газова, і ми можемо хоча б <laughs> їсти приготувати. Я не уявляю тих, у кого електро. Це ж взагалі. Не воду нагріти, не їсти нагріти.
Вона мені казала, що можна ось.
Мілані вчора купили автомат. Тільки що вона його на вулиці взяла і каже: мама, дай автомат. Кажу, що? Автомат, каже, дай. Я й не поняла, який автомат їй треба дати. А це вона хотіла цим погратися. З Міланою прийшли з вулиці. Вона, естественно, попросила мультики. Наш вранішній чупа-чупс. Вечеряємо. На. Мілаша, кусай. Так що нагріла на сковородочці я вермішельку з яєчком її пожарила. Отак вечеряємо. Такий у нас захід сонця сьогодні. Трошечки тільки його видно.
І діти гуляють на майданчику. Там теж ми сьогодні гуляємо. Дивіться. Як ви давно його не бачили. Гляньте, наскільки виріс мій. Так, тут орхідея мішає, відцвіла, я зараз її заберу. От. І отак от збільшу. Уявляєте? Ну, давайте так, я покажу. Отак. І, припустимо, оце <laughs> моя рука, а він отакий великий. Якраз там два, приблизно три, чотири. Ну, чотири хай буде отаких моїх шагу. Не знаю, що з ним далі буде робити. Я так от увеличу. Дивіться, в нього листочки, оці, які старіші, вони зеленіші, а тоді йдуть прям такі салатовенькі, бачите? Він етапами якось ріс. А він спочатку гарно ріс, а потім, бачите, маленькі такі листочки. Він дуже помаленьку випустив їх, відмучився, а тоді знов випустив, ось, гляньте, великі. Ну, от. А потім випустив їх, і на цьому етапі він дуже так помаленьку-помаленьку. І він випустив тут листочок. Мені здається, і тут, да, і з цієї сторони теж є. Ось отут і тут. І вони були такі малюсінькі, оце десь отакі. І більше не росли. Вже оці повиростали, вже і ці повиростали, а ті були малюнькі. І бачите, вони в кінцевому відпали зовсім. Не знаю, як і що далі з ним робити. Хай росте поки. Як доросте вже до потолку. <laughs> До речі, я думаю, що він до кінця літа там може і буде, але може і не буде. Оце, до речі, він за... Он, бачите, тут навіть видно, що воно свіженьке, бо оце стареньке, тут відмучився, а ось свіженьке пішло. Я радуюсь, як дитя. Гляньте. Ну, божественно. Я вообще щаслива, як дитина від цього авокадо. До речі, тут же в мене ще й корінь, гляньте, тут зелений, а тут вже стає схожим на дерево. Ну так не видно? Отак видно. Ну це вообще, представляєте? А, до речі, ну, вже, якщо я тут розповім вам про свої всі рослини. Це в мене такий от великий, він якось Да, хотіла вам ще сказати, ця квітка сансевієрія чи сансеверія, тьощиний язик в народі вона називається. О, трошки протерла камеру, <laughs> краще стало. Ви знали, що воно цвіте?
Да? Ну, ця саме не цвіте, але ви знали, що вона цвіте? Я не знала. Зараз вам покажу. У мене є ось ця, вони довгі мають пагони. Ось, бачите, вони, ну, метр десь може. А є, в кімнаті стоїть там маленькі пагони. Зараз вам покажу, як воно цвіте. Ось, а це той, що маленький, він не такий, ну, довгий. Ну, тут не менше. Гляньте, оце отакий цвіт у нього. Отакі квіточки. Прикольно? І вони, до речі, пахнуть. На ніч вони відкриваються, от такими тюльпанчиками стають. Не тюльпанчиками, а такі. А вранці вони всі отакі закриті, як оці верхні.
Яви не було? Я бачив її.
А взагалі вони отак відкриваються. Оце в мене зацвіло ось оцей звідси пагонок зацвів.
Вона от ти пішла з батьками на виставку.
І ось другий теж, ось, бачите, цвіте.
Була на самокаті сьогодні. Що?
А ось цей цвів в минулому році. Він там, бачите, там ще трошки я не дочистила.
Була рожева?
Вже теж пилючку треба позабирати, але, в общем, квіточка цвіте.
Уверен? Самокат?
Гляньте, отак, якщо показати, тут видно.
Єва.
І так пахне-пахне.
Була Єва.
Отак, щоб видніше було, гляньте.
Єва. А з ким ти сьогодні гулялась?
Зонтики такі, бачите?
На вулиці? Не з ким сама?
А оце водичка, я не знаю, чи це ця сама водичка так пахне, чи що, не знаю.
Тобі не скучно було? Не скучно було?
Ну, в общем.
Я поняв, тобі не.
Так що на фоні свого саду кажу вам до побачення. До скорої зустрічі, надіюсь, бо літо воно таке, не хватає, зовсім не вистачає часу ні на що. От. Я не можу нарадуватись. Якщо маєте бажання, пишіть в коментарях, чи ви знали, що Сансеверія, тьощин язик в народі називають його ще, що він цвіте. Я до минулого року цього не знала. В минулому році я це дізналась. В минулому чи позаминулому, оцього я точно вам не скажу. Можливо, навіть позаминулий рік це був. Да, мені здається, що це був позаминулий рік, бо ми якраз приїхали додому. Ми були тимчасово їздили у Львів, коли це у 22-му році, коли війна почалась повномасштабна. То ми коли повернулися додому, в мене, до речі, пропали тоді два авокадо, які були досить уже теж великими. Орхідеї <laughs> лишились живими. Потім, до речі, оце ця квітка, це денежне дерево, воно таке, ну, чахленьке, воно як було, таке і лишилось. А тьощин язик оцей лишився живий, і той, що я показувала з квітками, теж лишився живий і дав тоді квітку. Це вперше він дав тоді квітку, і я зрозуміла, що його, мабуть, треба поливати дуже рідко, і тоді йому добре. Бо до того він квіти не давав. Або, може, він був молодим. Не знаю. Що ви знаєте з цього приводу, можете написати в коментарях. Тож, па-па!